Найважливіше із питань, внесених до порядку денного засідання 31-ї сесії обласної ради, про зміни до обласного бюджету на нинішній рік. За словами фінансистів, документ дозволить перш за все погасити 10-мільйонну кредиторську заборгованість, а також владнати ситуацію зі спортивними школами, які з нового року залишилися без державного фінансування.
Змінами до закону про державний бюджет України виділяється для бюджету області 1 мільйон 700 тисяч гривень такої субвенції на часткове фінансування спортивних шкіл, які минулого року мали фінансування за рахунок фонду соціального страхування.
Також у рамках змін до бюджету депутати зменшили фінансування обласного інституту підвищення кваліфікації педпрацівників майже на 1,5 мільйона гривень, спрямувавши ці кошти на інші заклади освіти. А також підтримали рішення про внесення змін до обласної програми енергоефективності і звернулися до Міноборони із пропозиціями вдосконалення процедури організації транспортування та поховання воїнів, що загинули на фронті.
Декілька тижнів назад загинув один із наших військових. Ну і стало питання, хто ж це буде робити. Да? Мене на той момент здивувала позиція воєнкомату, так, стосовно того, що у нас не прописано це в законі, ми цим не займаємося. А міська от влада, ви займаєтесь, я взагалі тут ні до чого. Ми хочемо, да, зробити все, щоб ми повністю якби закривали всі ці питання.
Також депутати підтримали постанову Верховної Ради про визнання Росії державою-агресором, а ще проголосували за звернення до підприємців щодо припинення реалізації російських товарів на території області. Роман Свирида, Сергій Савта, інформаційна програма «День».